Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, тримаємось топ один, давайте дивимося оборону. Угу, оборонка з'їхала в Б. Ну, в принципі, Б теж непоганий результат. Що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Ух, оце оборона. І Альфріка, і Луна, і Дарк. Ну, це неприємно. І цей Ганк теж такий собі. Дуже потужний. Уху. Ну, напевно, Людвиг нам тут знадобиться. Людвиг знадобиться. Тому беремо Людвига. А ось не знаю. Шляпа. Ну, шляпником можемо красти, в принципі, і Даркфізера. Можемо красти Даркфізера. Але більш нічого. Так, луна на двадцять п'ятих з цим щиточком. Може тоді взяти Локі спробувати. Давайте Старласа ми залишимо. Візьмемо Локі. Може, він відіграє. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Дуже важка оборона. Так, ну, Локі, до речі, ми можемо зарядити. Можемо зарядити Локі. А нам би ще б хотілося б і Людвига зарядити. До Альфріки. До Альфріки можемо не встигнути. Ну, подивимось ось так обережно. Ні, не заїхав. Ну, дві трійки фіолів буде. Ну, давайте ось так. Ой, це дуже багато полетіло. Зараз той вдарить, ні, не б'є. Кого копіюємо? Альфріку. Сподіватись, що Альфріку і заблокує. Так, добре. Луну, звісно, ми не заблокували, але то поки що нічого. Давайте тоді ось так обережно прокинемо.
Угу. Сліпота, це було прогнозовано. Так, вмикаємо Людвига. Єдине погано, що зелені в нас не заряджені. Можна прокинути трієчку зелених, але там червоні в луну полетять. Не хочу поки її заряджати. Скільки в неї ті щиточки ще будуть? Ще три ходи. Ще три ходи. Ну, ми можемо три ходи і не встигнути зробити. Добре, давайте ось так обережно. Напевно, б'ємо ось так для урону. Тепер ось так. Нехай вони скидають ману. Цей вдарить, ну добре, що в Людвига хоча б. Так, робимо ось так. Скільки в неї залишився один хід. Ну, бажано без комбо, щоб полетіло. Так, добре. Без комбо спрацювало. Так. Ну і напевно луну блокувати. Угу. І Уве заблокувався. Тому давайте тут прокинемо червоні. Сюди Спарклайт поїхав. Угу. Так, давайте спробуємо розрядити того Уве. А, ми його навіть добили. Добре. Так, так. Ну, цей потужний, потужний. Давайте зарядимо Локі. Може, він його і доб'є. Добив. Добре. Так, ну, Локі свою справу зробив. Так, поїхали далі. Так, ну тут якийсь Хімдаль без емок, але ця Сору неприємна. Плюс Дяочань Скальо. Нам, звісно, тоді, напевно, Людвига немає сенсу тут брати. Локі, до речі, можемо і залишити. Локі можемо залишити, копіювати ту ж Діочань для лікування. Єдине, що цей пробиває потужно. Цао-цао.
Давайте візьмемо тоді, може, Дедбута. Давайте якось так, поїхали. А, тут Дяочань не в костюмі, я це тільки помітив. Ну, добре, є зелені. Так, давайте поміркуємо. Є, в принципі, чудовий хід червоними, там і сині зберуться, і зелені зберуться. Тому давайте спочатку ось так в кальо обережно прокинемо. Тепер прокинемо ось так. І синенькі, там ще фіоли. Так, добре, робимо ось так. Локі вже заблокували. Давайте тоді сюди. Угу. Прокинемо ось так. Спарклайта зарядимо. Питання, чи добивати кальо. Ні, напевно, вдаримо сюди. Тут прокинемо фіоли, зарядимо дедбута і доб'ємо того кальо. А, вони самі себе добили. Добре, ну тут дуже швидко все вийшло, поїхали далі. А ось тепер Дяочань в костюмі. <clears throat> Імена, і Гартан, і Наутіка, Цилодій. Ну, це оборонка дуже потужна. Напевно, так і поїдемо. Давайте спробуємо через Локі зіграти. Так, ну, теоретично можемо зібрати зелених. Червоних немає. Зелених через Наутіку. Ну, давайте обережно ось так прокинемо. Тут зробимо ось так. І ось так прийдеться зробити. Єдине, що у Наутіки там ще стоять ухиляння. Ну, смартанку в будь-якому випадку використовуємо. Але ми не можемо зарядити ні фіолів, ні синіх. Трійка фіолетових, ні червоних не можемо зарядити. Ну це треш.
Наутіка може не заблокуватися під ухиляннями. Ну і Дяочань може не заблокуватись. А Гартен навіть під блоком він цю м'яку шкіру поставить. Ну добре, давайте бити в центр, сподіватися, що вони заблокуються. Ця не заблокувалась. Наутіка заблокувалась. І нам би тоді якийсь хід такий зробити, щоб не зарядилась Дяочань. Але я його не бачу. Ми можемо Локі зібрати. Так, давайте ось так. Може, червоними доб'ємо Гартена. Ні, не добили. Все, зараз підуть ті міньйони кляті. А, і Лодій. Ну, зараз, напевно, доб'є нам цього Локі. Ну, дивимось. Ні, вдарив смартанку. Так, кого скопіювати? Гартена чи Дяочань? Ось це питання. Напевно, краще Гартена підлікуватись трішки. І ось так обережно прокинути. Так, давайте сюди, бо там мена вже готується. Ось так дедбута зарядимо. Так, він повинен на нас перекинути це свої. Так, а у нас що там вкрав міньйон? Не бачу, що він вкрав, поки нічого. Кого добити? Наутіку? Напевно, краще її. Поки що. Ну, давайте ось так. Поле, ну, взагалі не наше. Багато жовтого. Спарклайт ще під сповільненням, зелених немає. Зробити комбо з жовтих. Тоді там сині роз'їдуться. Сині збирати, зелені теж роз'їдуться. Ну, напевно, прийдеться поки ось так сходити. Угу, лікує. Так, зелена трійка. Вкрали все ж таки у нас того мену.
Ну, давайте ось таке комбо з жовтих запустимо. Так. Знов лікує тепер Гартон. Ну, ми, напевно, теж його скопіюємо. Угу. Так, зелені. Це дуже багато полетіло. Але ми своїх всіх зарядили. Так, скільки там там яка шкіра буде? Три ходи. Так, добре, давайте тоді ось так. Угу. Спробуємо, напевно, давайте мену скопіюємо. Ну і, напевно, його будемо добивати. Так, добре. Давайте ось так обережно прокинемо, спробуємо зняти. Угу. Тепер пробиваємо Старласом. Я розумію. А, можемо і не проб'ємо. Проб'ємо. Сова не заблокується, але ми його її добили. Так, добре. Гартен заблокований. Давайте ось так. Угу. Тепер, напевно, скопіюємо Дяочань. Тут прокинемо зелені. Угу. Робимо ось так. Тепер поїхав Старлас. Так, вони заблокувались чудово. Тепер червоні, там фіоли. Так, б'ємо ось так і ось так. <clears throat> Закінчили. Добре. Дуже довго, але все вдалося. Знову Локі допоміг. Так, поїхали далі. Відроджування. Два відроджування. Грімстіл. Давайте замість цього візьмемо все ж таки Людвига. А Локі залишимо. Поїхали.
Так, ну, чудове поле. Можемо або Людвига зарядити. В принципі, можемо і зелених зарядити. Давайте обережно прокинемо трієчку ось так в кальо поки що. Тепер ось так у нас зарядяться зелені. Добре. Робимо ось так. Сову ми не заблокуємо, тому її потрібно пробивати. А цих кальо треба теж бити. Так, кальо ми забрали, тих заблокували, зарядимо Людвига. Ось так. Тепер тут прокинемо червоні. Ми до Релія не встигли. Але грімстіл ще не заряджений, це добре. Давайте тоді ось таке комбо закинемо. Синенькі зберуться. Угу. Так, Релі може відродити, але у нас заряджені всі. Сліпота? Ні, немає сліпоти. Добре, давайте ось так. Тепер поїхав Старлас. Чудово. І тепер поїхав Спарклайт. Так, давайте зарядимо Локі, хоча він, напевно ж, не скопіює нікого, тільки Релія можемо скопіювати. Ну, давайте його і скопіюємо. Тут пробиваємо. Дуже-дуже слабенько. Так, скільки у нас? шістдесят сім. Ну, тут треба обережно. Давайте ось так зарядимо зелених. У нього там ті щиточки стоять. Так, так, так. Все, добили і Релія. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. О, тут <clears throat> і Ваня, і Містра. Уве цей дуже неприємний. Він може мені Людвига з ульти добити. Ну що ж, напевно, так і залишимо. І Локі нехай буде, поїхали. Іскорія, всі на альфа. Так, ну у нас є Людвиг.
Тому давайте обережно прокинемо. Ну, обережно. Ваню того заряджати на початку не дуже хотілося би. Так, добре, давайте вмикаємо ось так. І нам би зелених би зібрати. Можемо, в принципі, ось так обережно скинути. Обережно не вийшло. І Уве цей зарядиться зараз. І зарядиться і Ваня, і... І зарядиться... Це як Елканін. Ну, Елканіна можемо спробувати не заряджати. Ось так. Так, той сходив. Да, смартанка проти нього, звісно, не дуже відпрацьовує, але як є. Так, тихенько. Робимо ось так. Надія, що заблокуються ось ці. Так, тільки Скорія заблокувався. Людвига, напевно, тоді ми втрачаємо. Так, Людвига ми втратили. Ні, витримав. Тихо, тихо, тихо. Робимо ось так, копіюємо цього. Ай, не встигли. Добре, тоді б'ємо сюди. Ну, які вони всі потужні. Той ще відродився. Ну, нам бажано не заряджати цього Уве. Давайте спробуємо зарядити Старласа. Так, добре, робимо тоді ось так. І сюди б'ємо Старласом. Чудово, ще й того заблокували. Добре, давайте прокинемо ось таке комбо. Трішки Людвига не врятували, ну то нічого. Так, там же той міньйон все знімає. Ну, будемо якось його намагатися пробити. Так, так, так.
Людвиг вже закінчився. Так, так, так. Ну, який же він жирнючий, але все ж таки ми тут впорались. Чудово. Ну що ж, <clears throat> п'ять перемог. Дуже добре. Давайте дивимось рейтинг. тридцять дев'яте місце. Вчора було тридцять друге. Ну, оборона, на жаль, Б. Так би, може, і трішки вище піднялись. Ну, все одно, результат, я вважаю, як для мене дуже чудовий. Ось такий був у мене четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.